Чи відчуваєте ви, що загубилися у житті? Або, можливо, ви не впевнені, яке рішення вам слід прийняти? Або, може бути, ви сумніваєтеся у своїх минулих рішеннях? Тоді вам потрібно подивитися це відео, тому що я збираюся поділитися з вами точним планом, як вийти з цього стану втрати та нерішучості. А потім я розповім вам, як ніколи більше не повернутися до цього стану загубленості на решту вашого життя. Тому що це насправді дуже-дуже просто. Але якщо ви в цьому не розберетеся, ви приречені жити дуже сумним та сповненим жалю життям. Тож давайте почнемо з розмови про те, як більшість людей спочатку потрапляють у цей стан загубленості. Швидше за все, є щось, що ви відкладали у своєму житті, або, можливо, є якийсь вид ситуації або реальності, яка створює у вас багато захоплення. Так, наприклад, я скажу вам, уявіть, що ви йдете вулицями Мілану, Італія, з усією чудовою архітектурою, прекрасним сонцем, а потім, давайте скажемо, якась приваблива особа врізається в вас. Ви починаєте розмовляти, сміятися, можливо, обмінюєтеся номерами, а потім зустрічаєтеся на приємному романтичному побаченні, і ви їсте смачну пасту, а поруч з вами червоне вино, ви посміхаєтесь ще більше, а потім ви обоє повертаєтеся до вашої готельної кімнати, щоб провести романтичний вечір разом. Якщо ви уявляєте це, і це створює у вас багато захоплення та радості, це ознака того, що вам слід це зробити. Або, можливо, те, що ви хочете, набагато простіше, ніж подорож по всьому світу. Можливо, сама ідея, правильно, бути соціально впевненим, не мати тривоги, мати багато харизми, коли ви розмовляєте з привабливою особою. Або, можливо, просто коли ви йдете на якусь соціальну подію. Якщо бути такою особою вас захоплює, то це ознака того, що вам слід це зробити. Або, можливо, це просто, коли ви знімаєте сорочку перед дзеркалом і бачите своє тіло. Якщо це вас захоплює, то зробіть це. Або, можливо, це так просто, як просто прочитати ту книгу, яку ви відкладали читати вже довгий час. Пункт, який я тут роблю, полягає в тому, що більшість людей, на мою думку, не технічно загублені, тому що є якийсь вид ситуації, є якась реальність, яка щиро захоплює їх, але з якоїсь причини вони не роблять кроків, щоб отримати це. І якщо ви все ще дивитеся це і думаєте, немає нічого, що я хочу робити, у мене немає ідей, тоді буквально перейдіть до Інстаграму і почніть дивитися на круті речі. Перейдіть до хештегу подорожі та почніть дивитися на речі. Ви навіть можете побачити в Інстаграмі, і ви можете побачити, як люди подорожують в Хорватії, на реактивному літаку, в Мексиці, роблячи круті речі. Якщо ви бачите це і це змушує вас відчувати, вау, я хочу це зробити, це ознака того, що вам слід це зробити. Вітаю, ви більше не загублені. Тож пункт, який я хочу зараз дослідити, це чому люди не роблять кроків, щоб отримати те, що вони знають, що хочуть, або роблять кроки, щоб досягти реальності, яка їх захоплює. Отже, є три основні причини, чому люди насправді не йдуть за тим, чого хочуть у своєму житті.
І я залишу найкраще наостанок. Тепер перша причина полягає в тому, що більшість людей, включаючи мене, до речі, повністю залежні від своєї зони комфорту. І що таке ваша зона комфорту? Це робити те, що змушує вас відчувати себе дуже комфортно. Тож для вас, можливо, це дивитися відео на YouTube, можливо, це грати у відеоігри, це щось, що насправді вас цікавить. Ви відчуваєте себе дуже комфортно, роблячи це. І я не кажу, що вам завжди не слід бути у вашій зоні комфорту, але якщо ви хочете отримати щось, чого ніколи раніше не мали, вам доведеться щось змінити, що означає, що вам доведеться робити щось нове, вам доведеться вчитися чомусь новому, і це зазвичай виводить вас з вашої зони комфорту. Отже, наприклад, якщо ви хочете мати чудове життя знайомств, де ви зустрічаєтесь з кількома людьми, ходите на вечері, всі сміються, вас обіймають, у вас є інтимні переживання. Якщо у вас цього зараз немає і ви хочете цього досягти, то, очевидно, вам потрібно щось змінити. Можливо, вам доведеться вийти на вулицю і почати знайомитися з людьми. Це дійсно страшно робити, якщо ви ніколи цього не робили раніше, гаразд? Або, можливо, якщо ви хочете заробляти гроші в інтернеті та почати свій власний бізнес, вам доведеться вивчити підприємницькі навички, такі як маркетинг та продажі. І якщо ви ніколи не мали дзвінка з продажу раніше, то перший дзвінок буде дійсно незручним. Але більшість людей просто не готові відчувати дискомфорт. Вони не готові стрибнути у цю холодну воду, і саме тому вони застрягають. І навіть серед людей, які насправді заробляють багато грошей, тому що вони насправді наймають мене для консультацій, навіть ці люди іноді можуть застрягти у своїй зоні комфорту. І здогадайтесь, що я сам страждаю від цієї ж проблеми час від часу. Так що просто будьте усвідомлені в цьому і докладайте зусиль, щоб регулярно виходити за межі своєї зони комфорту. Тепер друга причина, чому люди насправді не йдуть за тим, чого вони хочуть, полягає в тому, що для мене, коли я почав заробляти гроші в інтернеті, я був дуже нервовий переслідувати це. Тому що це було так відмінно від того, що робили всі інші. Тому що я пам'ятаю, як у мої студентські роки я був буквально єдиним, хто дійсно хотів заробляти гроші в інтернеті, крім одного мого друга. Так що коли б я говорив про заробіток грошей в інтернеті з моїми друзями, або з моїми викладачами, або з моїми батьками, ніхто мені ніколи не говорив: це жахлива ідея. Ти не можеш це робити. Ти повинен отримати роботу. Але атмосфера, коли б я говорив про це, була така: ну це круто.
Але чому б тобі просто не бути нормальним? Чому ти не можеш робити те, що роблять всі інші? Тепер вони не говорили мені цього вголос, але я відчував, що саме це вони думали і відчували. Гаразд. Отже, насправді потрібен високий рівень мужності, щоб робити щось, чого ніхто інший не робить. Тому що скільки людей у вашому соціальному житті зараз підходять до привабливих людей на вулиці і кажуть «Привіт!» Не так багато людей. І якщо ви почнете говорити про це зі своїми друзями, які цього не роблять, вони можуть сприйняти вас як дивну людину. Гаразд. Отже, спосіб виправити це, чесно кажучи, просто зв'язатися з однодумцями, які також хочуть почати свій власний бізнес, які також хочуть покращити своє життя знайомств. Тому що, коли мова йде про моє соціальне коло, ідея не заробляти багато грошей є дивною. Ідея застрягти на довгий час – це дивно. Це буквально дивно у моєму соціальному колі перебувати у нашій зоні комфорту. Вам потрібно оточити себе правильними людьми. Це повністю змінить те, те, як ви бачите світ. Тепер основна причина, чому люди не йдуть за тим, чого вони хочуть у житті, полягає в тому, що вони недостатньо думали про смерть. Гаразд, тому що більшість молодих людей думають, що вони будуть жити вічно. І вони завжди думають: о, я зроблю це пізніше, я почну той бізнес пізніше, я отримаю те чудове життя знайомств пізніше. Дозвольте мені подивитися більше відео на YouTube. Дозвольте мені пограти в деякі відеоігри, правда? Але справа в тому, що ваша молодість не буде з вами вічно. Мені виповнюється тридцять років через один місяць. Мої минулі роки пішли назавжди. Немає значення, чи маю я сто трильйонів доларів. Немає нічого, що я можу зробити, щоб повернути мої роки назад. Час завжди рухається, це найцінніший ресурс. І правда в тому, що якщо ви не підете за своїми мріями прямо зараз, ви прокинетеся у віці вісімдесяти років і у вас буде сум. Але якщо ви зробите те, і якщо ви підете за тим, чого ви дійсно хочете у своєму житті, чи то поїздка до Італії, чи вивчення тієї мови, чи читання тієї книги, чи отримання тих кубиків на животі, у вас не буде жалю, коли ви станете старшими. Ви будете тією старою людиною, яка посміхається задоволена і відчуває. Знаєте що? Я абсолютно прибрав це у своєму житті. Я вичавлюю з життя все до кістки. Це не буде випадком для більшості людей. І я не намагаюся вас налякати. Я не намагаюся змусити вас почуватися погано. Я кажу це тому, що я вас люблю, і я бачив це постійно у своїй коучинговій та консалтинговій діяльності. Я не можу вам сказати, як це сумно. І якщо ви хочете зробити дійсно потужну вправу, підіть до будинку для літніх людей і почніть розмовляти з людьми там. І ви можете це зробити.
Ви буквально можете просто попрацювати волонтером на один день у будинку для літніх людей. Вони будуть раді вас бачити. Але потім, коли ви працюєте, просто почніть розмовляти з ними, і ви побачите сум в більшості їхніх очей, тому що більшість людей абсолютно не усвідомлюють, що старі люди помирають кожного дня. І я знаю, що це звучить дуже інтенсивно. Це звучить дуже жорстко, але я кажу вам, це дійсно одна з великих причин, чому люди відкладають досягнення того, чого вони хочуть у своєму житті. Отже, ось три основні причини. Причина номер один – залишатися у своїй зоні комфорту. Причина номер два – турбуватися про те, що інші люди будуть думати про вас. І причина номер три – недооцінювати свій час. Тепер те, що я хочу, щоб ви зробили, це взяти аркуш паперу або сісти до комп'ютера і записати принаймні один вид ситуації, яка вас захоплює. Можливо, це виглядати добре, коли ви знімаєте сорочку. Можливо, це поїздка до Італії. А потім я хочу, щоб ви придумали якийсь план, як туди потрапити. Якщо ви хочете поїхати до Італії, ну, вам потрібно заробляти гроші в інтернеті. Як ви збираєтеся це зробити? Ну, ви можете перейти на YouTube і ввести, як заробити гроші в інтернеті. Так що ви насправді можете слідувати там, якщо ви хочете навчитися, як це робити в майбутньому. Або якщо ви хочете бути в дуже хорошій формі, ну як ви збираєтеся це зробити? Ви можете ввести на YouTube, як отримати гарне тіло, а потім ви починаєте споживати і застосовувати. І тоді, перш ніж ви це зрозумієте, ви будете там. Ви швидше за все абсолютно не загублені. І якщо ви загублені, почніть слідувати за крутими людьми в Instagram, а потім запитайте себе, ей, чи хочу я робити ту річ? Так, ні. Якщо так, ось і все. Ви більше не загублені. Окей, трохи довге відео, але це дійсно дуже-дуже важливе відео. І я дійсно сподіваюся, що ви отримали з нього багато. Добре. Отже, це все. Починайте робити цікаві речі. Я вас дуже люблю. Якщо вам сподобалося це відео, то не соромтеся натиснути лайк і підписатись. Дякую за перегляд. Побачимося пізніше.